Доброго ранку, малята! Хочу запросити вас у подорож до казкового лісу. Там ми з вами познайомимося з його мешканцями. Здогадайтесь, хто це? Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельма ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а звуть мене Лисиця. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Хто це? Так це ж заєць. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмідь. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Малята, погляньте на цю картинку. Хто тут зображено? Як можна назвати одним словом? Так, це тваринки. А де живуть ці тваринки? Так, в лісі. А чи знаєте, як називають тварин, які живуть в лісі? Тварини, які живуть в лісі, називають дикі тварини. Які ви молодці! А зараз пропоную вам, малята, пограти в гру. Хто де живе? Де живе ведмідь? Ведмідь живе в барлозі. Де живе лисичка? Лисичка живе у норі.
Де живе білочка? Білочка живе у дуплі. А де живе зайчик? Зайчик живе під кущем у норі. Де живе вовк? Вовк живе у лігві. А де живе їжачок? Їжачок живе у норі. Малята, пропоную вам пограти ще в таку гру, яка називається «Добери слово». Лисичка яка? Руда, красива, хитра. Вовк який? Сірий, злий, страшний, зубатий. Білочка яка? Красива, швидка, пухнаста та маленька. Ведмідь який? Великий, клишоногий. Заєць який? Сіренький, швидкий, боязливий. Їжачок який? Колючий, сіренький та маленький. Які ви молодці! А зараз пропоную вам, малята, зробити аплікацію їжачок. Для роботи нам потрібно кольоровий папір синього, зеленого та жовтого кольорів, фломастер чорного кольору, ножиці та клей.
А перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби ягоди збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато голочок. Ну що, починаємо?
Беремо жовтий аркуш паперу та складаємо навпіл. Розгортаємо його і загинаємо з одного боку таку смужку. Потім робимо надріз до лінії згибу, до середини паперу, ось так. Далі беремо клей, наносимо його на відрізаний прямокутник і приклеюємо його. Потім беремо чорний фломастер та малюємо мордочку їжачка. Вирізаємо її ножицями. Ось так. Тепер робимо гармошку, загинаючи папір з другої сторони. Така гармошка повинна вийти. Потім цю гармошку складаємо навпіл між собою та склеюємо її. Ось такий їжачок повинен вийти. З зеленого паперу відрізаємо таку смужку. З однієї сторони нарізаємо тоненькі лінії. Це буде наша травичка. Та приклеюємо її на синьому аркуші паперу внизу. Ось так.
Потім беремо їжачка та приклеюємо його над травичкою. Ось такий їжачок у нас вийшов. Дякую за увагу. До побачення!